Поки не пізно, бийся головою об лід. Поки не темно, бийся головою об лід. Пробивайся, вибивайся. Ти побачиш прекрасний світ. Короп, той навпаки, зануриться в глибини, втече на саме дно. Та короп і є для того, щоб колись бути пійманим, раніше чи пізніше. Але ж ти людина, тебе не впіймає ніхто. Коропи, ті не такі, цілі століття повільно посідають, їхні зграї полохливі і темні. Вони віддаляються в протилежний бік. Бач, наше століття поспішає їм вслід, торкається плавником, як рукою їхніх плавників, і втікає. Ти покинутий, але ж ти людина, не відчаюйся, ти проб'єшся, поки не пізно, бийся головою об лід. О прекрасний, неозорий, засніжений світ.